Сьогодні, значить, у нас третя неділя Богоявлення. Можна одразу паузу натиснути, так? Чи як там? Чи тихше зробити зовсім? Так. О, настільки тихо, дуже класно. <laughs> Наскільки тихше? Настільки тихше. О. Значить, Слово Боже на сьогодні записане в, пер... в посланні апостола Павла до Римлян у першому розділі з тринадцятого до сімнадцятого вірша. Не хочу, щоб ви не знали, браття, що багато разів мав я замір прийти до вас. Але мені на перешкоді стояло аж досі, щоб мати якийсь плід у вас, як і в інших народів. А геленам і чужоземцям, гелени – це греки. А геленам і чужоземцям, розумним і немудрим я боржник. Отже, щодо мене, я готовий і вам, хто знаходиться в Римі, звіщати Євангелію. Бо я не соромлюсь Євангелії, бо ж вона – сила Божа, Божа на спасіння кожному, хто вірує, перше юдеєві, а потім геленові. Правда ж Божа з'являється в ній з віри у віру, як написано, а праведний житиме вірою. Помолимось. Слава тобі і хвала, великий Отче. Ми дякуємо за те, Господи, що Ти об'являєш своє лице в своєму народі та показуєш нам, як, Господи, Ти нас любиш. Ми дякуємо, що Ти оберігаєш нас всіх зараз тут. Ми просимо за воїнів, які зараз на фронті. Перебувай, Боже, з ними, благословляй їх, опікуйся над ними Твоїми янголами-охоронцями, нехай, Боже, вони будуть збережені Тобою. Просимо Тебе, Боже, за нас, аби ми теж зростали, зміцнювалися та зберігали цю країну так, щоб в ній було не соромно жити, і тим, хто її охороняє, було не шкода, що вони це роблять. Дякуємо Тобі, Господи, що Ти серед нас. Просимо Тебе, благослови наші серця, зроби нас відкритим до Слова, щоб ми чули Його, приймали та воно приносило добрі рясні плоди. Слава Тобі і хвала на віки віків, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Коли, я пам'ятаю, вперше почав ем, знайомитися, скажімо, з різними християнами, ну, такими, якими Ну, тобто, всі ми з вами хрещені в церкві. <laughs> Всі ми хрещені в церкві, так? Всі ми, е, тобто, в цій церкві більш чи менше проводили часу. І часто, ну, скажімо, традиційна церква, от, при всій своїй красі, при всьому своєму багатстві, при всьому, всьому наповненні, яке вона собі несе, е, тобто часто все одно це, ну, це люди, які, ну, в основ, основна маса людей, вони просто приходять або їх приносять туди не дуже часто. Ну, може хтось, наприклад, святить пасочку там раз на рік. Може хтось ще на якісь великі свята приходить. І ще кілька разів в житті нас туди приносять. Ну, раз в житті і раз після життя. О, тобто один раз е, е, на хрещенні, і потім нас вже відспівують. Але потім я пам'ятаю, коли я вже, ну, скажімо, почав проводити більше трошки часу серед, ну, те, що називається віруючі люди. Так, вже тобто, тобто, тому що всі ми віруючі, так. Але я маю на увазі, тобто тих, хто дійсно в церкву ходить багато, часто, в різні церкви. Я не кажу тільки там про лютеранську, я не кажу тільки, там, тільки про православну, я кажу про різні церкви. То іноді складається таке враження, що ем, віруюча людина, вона ставиться до Бога як е, якийсь ельдаго до своєї сеньоріти, до якої він приходить під балкон і співає серенади. Кожного вечора. От, щоб вона йому відкрила вікно і просто одним оком подивилася на нього. Але він робить все можливе. Він бореться з хуліганами на вулиці, він, він б'ється з драконами, які її стережуть, він розмовляє з її злим батьком, от, який не випускає її на вулицю. Він, він приносить най, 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 найсокровенніші, найскладнодоступніші подарунки от, для неї, щоб вона просто трошки, трошки змилосердилась над ним та трохи на нього подивилася. Часто здається, що от, віруючі люди, вони десь так ставляться до Бога. Якийсь далеко доступний, неймовірно недосяжний, якийсь е, постійно ображений, головне, Бог, який, е, який робить все, щоб ми цю милість його заслужили.
Тому що якщо ми раптом зробимо щось не так, то він обов'язково нас покарає. Обов'язково. Обов'язково покарає. Тобто він шукає нас покарати. Він злий, він тиранічний, він е, той злий батько, який не випускає своїх дітей гуляти з іншими дітьми на вулицю, той, який не дає кишенькові гроші, той, який вдягає тебе в одну, в, в, в одну робу і дає тобі дуже-дуже мало свободи. На превеликий жаль, е, я думаю, що дійсно багато, багато віруючих, вони дійсно так і живуть. На превеликий жаль. На превеликий жаль, я міг би сказати дійсно, що м, дуже часто е, віруюча людина, вона бачить в релігії, в Христі, в християнстві, в Святому Письмі, в Біблії, вона бачить суворий закон. Тобто є десять заповідей, які неможливо виконати до кінця. Тому що дійсно, якщо ми їх почитаємо глибше, якщо ми почитаємо їх роз'яснення, вони неможливі до виконання. Неможливо любити Бога всім своїм серцем, всім своїм розумом понад усе і любити ближнього як самого себе. Так можна іноді робити. Так, ну десь, знаєте, максимум раз в неділю, раз в тиждень, так.
В залежності ще який ближній.
<laughs> Так, так, так. І, і не кожного ближнього, так? Тобто тільки того, кого ми дійсно любимо. Але, але взяти от, от кожну людину так. Уявляєте, любити як самого себе. Ні. Нереально. І тоді дійсно складається враження, що от Бог, який вимагає від нас чогось такого, він дійсно є Богом тиранічним, який просто ставить якісь нереалізуємі цілі, недосяжні цілі. І хоче, щоб ми е, були постійно покарані. Ха, ти це не зробив? А ну йди сюди. На тебе.
Це тому що в раю місця обмежені.
<laughs> У нас тут суворий кастинг. У нас тут дуже суворий кастинг. Ти не зможеш сюди пройти. Тут не тобі місце. Ти давай отам, отам, де ти потепліше. Спускайся на поверх нижче. Там є місце для таких, як ти. Мені прикро, мені прикро це бачити. Мені прикро усвідомлювати дійсно, що раптом наша віра дійсно така. Уявляєте, дійсно, якби ми сиділи і отак от і тільки і боялися Бога. Боже зараз прийде. Так, так. І зараз нам всім вставить пістона. Але, але сьогодні ми читаємо зовсім, зовсім про інше. Про абсолютно Про абсолютно інший рівень розуміння Бога, про зовсім інше усвідомлення того, хто такий Бог. Тобто, е, взагалі, Святе Письмо, взагалі Новий Заповіт, він нам каже не про Бога, до якого ми стоїмо в чергу, так, довгий час, співаємо серенади, е, приносимо дорогі, важливі подарунки, що він нас послухав.
Якась музика не співає. Мавпи. Мавпочка.
Але ми читаємо про того Бога, який шукає різні способи, щоб до нас прийти. Тобто не про Бога тирана, який, якому неможливо догодити, а про Бога, люблячого батька, про того, кому ми читаємо молитву «Отче наш», який завжди чекає на нас, грішних, неправедних, слабких, ненадійних, і шукає способів знайти з нами порозуміння. Ми чуємо про Бога, який приходить, е, приходить до всіх. Справа в тому, коли, коли Павло писав це своє, своє послання, е, траплялися дуже-дуже дивні речі. Ну, скажімо, для нас зараз певним чином незрозумілі, але тоді, в тому моменті, чітко і ясно проартикульовані. Отже, що було? Коли <clears throat> Павло пише це послання, це було о, значить, кілька років після того, як імператор, е, здається, Клавдій, вигнав з Риму всіх євреїв, саме, саме з, з міста Рим. Він вигнав всіх євреїв. Е, ну, там, там були різні культурні проблеми, всілякі сутички постійні, там, якісь там внутрішні питання. Він повиганяв всіх євреїв. І він повиганяв і тих євреїв, які, скажімо, старозаповітні євреї, так, які не вірили в Месію, в Ісуса Христа, і тих євреїв, які вірували в Ісуса Христа. Він їх всіх повиганяв. І в, в Римі е, з усіх християн, які позалишалися, були лише ті християни не єврейського походження. Тобто з язичників. І ми про них читаємо гел, гелени, так? Ну, тобто, як м, греки. Е, і ось коли він, вони, вони всі були вигнані з Риму, от, значить, там, значить, розвивається оце християнство серед язичників. Але потім в якийсь момент туди повертаються вже християни-євреї.
І серед християн-язичників і християн-євреїв виникають постійні суперечки, в якому, в яких е, часто християни єврейського походження, вони стверджують, що необх... окрім того, що ти віриш в Ісуса Христа, треба дотримуватися багатьох різних правил. Є багато заповідей, які дані в Старому Заповіті. Є правило обрізання, є правило принесення жертви, є правило...
Хто в них придумав обрізання?
Е, е, в, е, це Господь дав Аврааму. В, ще в кни, книзі «Буття». От, Господь сказав обрізати дійсно для вирізнення в Ханаані, тобто там, де Господь поселив Авраама, там, де дав йому землю, то, те, що називається обіцяна земля.
Угу.
Він сказав, що щоб ти, ти відрізнявся серед інших народів, щоб цей народ Божий відрізнявся серед інших, вам треба обрізатися. Тобто в цьому є, насправді, гігієнічний момент.
Угу.
Щоб ви знали, зараз в Америці більше хлопчиків, більшість хлопчиків обрізається. Останні років сімдесят.
Ну, деяким обрізають, тому що там щось не, не виходить тоді волосся і приходить.
І це, і це теж, і це теж, так. От. Але там теж є моменти гігієнічні, наприклад, що там, ну, мити, ну, коротше, в будь-якому разі. В будь-якому разі, Господь заповідує обрізати крайню плоть, да, ще, ще за Авраама. От, і, е, але Ісус каже, що, каже, у мені, ну, в мені, мені вже не важливо, чи ти обрізаний, чи ти не обрізаний. Мені не важливо, чи ти народився серед євреїв, чи народився серед якихось негрів, язичників, індусів, е, варварів, не знаю, слов'ян, <laughs> як ми. От. Е, і він просто про це ясно, ясно показав. І тут, от, значить, в Римі виникають суперечки постійно про те, що, значить, євреї кажуть, що, значить, євреї-християни кажуть, що треба обов'язково дотримуватися правил Старого Заповіту. От. Е, але Павло приходить і каже, що Господь не, тобто той, в якого та, та, не такий, як, в яким, як ви в нього віруєте. Що Господь не каже тобі, тобі треба обрізатися, тобі треба дотримуватися суворих постів, тобі треба, е, не знаю, там, поп, там, поп, там свій побут поміняти, щоб, щоб таким чином я жив в ньому. Господь каже, найголовніше, що тобі треба зробити, це вірувати в Ісуса Христа і слідувати за Ним. Лише це є головне правило християнства. Ти можеш поститися, ти можеш бути обрізаним, ти можеш говорити якоюсь сакральною мовою, ти можеш, ти можеш робити, вигадувати ще якісь правила, але не вони тебе спасають.
Але спасаю, спасаються люди у Христі і отримують життя вічне лише завдяки цілковитій вірі в нашого Господа Ісуса Христа. Лише покладання на Його любов. І через віру в те, що Він спасає нас. Не тому, що ми добрі, <laughs> не тому, що ми такі святі від народження, але тому, що ми по-справжньому щиро приймаємо цю Божу любов. І ми даємо їй панувати в наших серцях, і таким чином далі виливаємо її вперед на інших людей. На тих, кого легко любити, як наші діти, або наші близькі, брати і сестри. Хоча сестер молодших не завжди легко любити, скажу. <laughs> Іноді, іноді не так легко любити, так? Але також і на тих, хто, здавалося б, на цю любов не обов'язково заслуговує. Так як ми не заслуговуємо на Божу любов. Знаєте, якщо подивитися, в нас є ну, багато різних недоліків. Я думаю, ви всі про них знаєте. А Господь знає ще ліпше. Так Господь закликає нас, щоб ми шукали спасіння в ньому. Не в правилах, не в забобонах, не в глибоких, навіть дуже духовних постах і якихось, скажімо, зовнішніх інших обрядах. Хоча, дійсно, перебувати в Слові Божому дуже важливо. Перебувати в любові Божій, читати Слово, пізнавати Його дуже важливо. Але найголовніше, що нас спасає, це наш Господь Ісус Христос, в якому ми живемо, слідуємо за Ним та любов якого ми виконуємо. Тому я не, я не знаю, що ще додати. Мені здається, це гарний кінець, на якому можна завершити і поставити гарну, жирну, смачну крапку. Амінь.